У Варшаві сьогодні представили одну з найбільших безпекових ініціатив останніх років – операцію «Горизонт»,
Mam wiele pytań, ale podejrzewam, że nie mogę wszystkich zadać. Panie premierze, znaczy
Prezentujemy operację Horyzont wsparcia przez Siły Zbrojne Rzeczpospolitej na mocy określonych artykułów o funkcjonowaniu policji, działań na rzecz bezpieczeństwa, ochrony infrastruktury krytycznej, wspólnego patrolowania, współdziałania wszystkich służb państwowych w celu przeciwdziałania aktom dywersji i podnoszeniu poziomu bezpieczeństwa obywateli polskich, też integracji społecznej, przeciwdziałaniu dezinformacji.
яка має посилити захист критичної інфраструктури по всій країні. На прес-конференції міністр оборони Владислав Косиняк-Камиш, міністр внутрішніх справ Марцін Кєрвінський та начальник Генштабу Войцех Кукула оголосили про масштабне розгортання військових підрозділів у підтримку поліції та спеціальних служб. Міністр оборони повідомив, що операція передбачає залучення до 10 тисяч солдатів, які проводитимуть спільні патрулі, допомагатимуть у забезпеченні безпеки на транспортних вузлах, охороні стратегічних об'єктів та реагуванні на можливі диверсії.
Dedykujemy do tej operacji do 10 tysięcy żołnierzy.
У своїй заяві Косиняк-Камиш підкреслив:
Ми представляємо операцію «Горизонт», підтримку Збройних сил у забезпеченні охорони інфраструктури, спільному патрулюванні і протидії диверсіям.
Sytuacja wymaga takiego zaangażowania. W stolicach państw europejskich często możecie spotkać na ulicach żołnierzy, możecie
Ми виділяємо до 10 тисяч солдатів, щоб підвищити безпеку громадян.
Міністр наголосив, що подібна присутність армії в цивільному середовищі давно є звичною практикою в європейських столицях, і Польща готова до таких дій, маючи третю за чисельністю армію в НАТО.
zaobserwować te działania pozamilitarne właśnie wojska. Polska jest do tego gotowa, mamy trzecią co do wielkości armię. Już od kilkudziesięciu godzin wspólnie ze Strażą Ochrony Kolei pogotowcy, terytorialsi patrolują linie kolejowe i miejsca, które są.
Уже протягом кількох діб солдати територіальної оборони разом зі службою охорони залізниць патрулюють ділянки шляхів, які вважаються найбільш вразливими. Начальник Генерального штабу Войцех Кукула попередив про тривалий характер загроз.
Намір наших противників не змінився, а події останніх тижнів показують широкий горизонт можливих інцидентів.
Intencje Federacji Rosyjskiej pozostają niezmienne, wydarzenia ostatnich tygodni wytyczają szeroki horyzont potencjalnych zdarzeń, które mogą mieć miejsce.
Він окремо застеріг, що період довгих зимових ночей і майбутні різдвяні свята, час масових подорожей, можуть бути розцінені ворогами як момент для спроб дестабілізації.
Za nieco ponad miesiąc rozpoczną się święta Bożego Narodzenia.
Ми не можемо допустити, щоб це стало вікном можливостей для диверсантів. Армія має засоби, щоб позбавити їх переваги темряви чи складного рельєфу.
Okres, w którym większość Polaków będzie przemieszczać się.
Міністр внутрішніх справ Марцін Кєрвінський додав, що всі державні структури працюватимуть як єдиний механізм.
Policjanci, żołnierze, Służba Ochrony Kolei, wszystkie instytucje państwa w tej sprawie będą współpracować.
Поліція, армія, служби охорони залізниць – усі працюватимуть разом.
Będą współpracować razem, będą wspólnie tworzyć zgrupowania organizacyjne, jeżeli
Ми формуємо спільні групи, щоб гарантувати безпеку.
За словами уряду, операція «Горизонт» тісно пов'язана з останніми подіями на транспортній інфраструктурі.
tak mogę powiedzieć, w tym dobrym tego słowa znaczeniu, które ma zapewnić bezpieczeństwo.
Польща заявила, що вибух на залізничній лінії Варшава-Люблін учинили двоє осіб, які перетинали кордон і пізніше залишили територію країни. Це спричинило низку рішень, включно із закриттям останнього російського консульства в Польщі та закликом до партнерів у ЄС обмежити пересування дипломатів у шенгенській зоні.
Bardzo dziękujemy, dziękujemy Państwu.
Водночас у Варшаві наголошують, безпека громадян стала головним пріоритетом, а армія – важливим елементом у захисті інфраструктури саме в той момент, коли загроза диверсій та кібератак у регіоні зростає.
Wiele wiadomo, wiele pytań, ale podejrzewam, że nie mogę wszystkich zadać. Panie premierze, znaczy